На зупинці біля філармонії кілька десятків пасажирів. Хмельничанин Григорій каже, попри повітряну тривогу, змушений їхати на вокзал.
Народ мав би бути в підвалах, ховатись. Ну, як бачите, поки не так налякані ми. Ми тут вже знаходимося вон з колегою більше часу, і виїхати до вокзалу не, не, нема чим. Он, бо десь п'ятдесятий он появляється минут через двадцять, може бути. А ні, підемо пішки.
Через масовану атаку десятого жовтня роботу електротранспорту в Хмельницькому довелося зупинити. Нині вранці тролейбуси вийшли на один маршрут – Озерна-Ракове.
Тролейбуси готові виїхати всі, однак напруги в мережі недостатньо, тому що це відновлення, воно аварійне. Станом на тринадцяту тридцять в нас працює понад двадцять відсотків тролейбусів, і це сімнадцять тролейбусів їздить по своїх маршрутах або по інших маршрутах скоригованих. Наразі це максимальна кількість, яка дозволяє нам випустити, е, напруга, яка подається до наших тяглових підстанцій.
Хмельничани до ситуації із громадським транспортом ставляться із розумінням.
Стоїмо, чекаємо та й добираємося помаленьку. Погано, але що ж зробити? Я ж повинна розуміти, яка ситуація в країні. Ти стою, чекаю. Дочекаємося свого. <laughs> Ми добралися з базара, йшов двадцять дев'ятий, двадцять дев'ятий А, йшов.
Треба їхати, треба жити, треба що, не треба панікувати, треба сміливо себе чувствувати.
Після дванадцятої додатково на маршрути десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять А, дев'ятнадцять і двадцять вийшли десять тролейбусів. Аби пасажири не відчували незручностей, також збільшили кількість автобусів і маршруток.
Якщо раніше ми біля двохсот випускали, сьогодні близько двохсот тридцяти п'яти вийшло, тобто можна сказати, що більшою мірою воно перекривається, але враховуючи знову ж таки те, що дітки не ходять до школи, і враховуючи те, що частина підприємців лишилася вдома, частина людей лишилася вдома через таку саме безпекову ситуацію, тобто сьогодні ситуація на зупинках абсолютно є нормальною. Розраховуємо, що все ж таки більше двадцяти сьогодні ввечері буде курсувати і, можливо, п'ять, сім, десять тролейбусів будемо додавати ще завтра зранку.
У Хмельницькій міській раді сподіваються, що роботу тролейбусів вдасться повністю відновити до кінця тижня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.